Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіху в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твій твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його.
і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодний наш каплан отець Ян, міністранти, рицежі, органістка, дорогі кохані парафіяни, гості нашої парафії, укохані Божі діти, відвідати когось для його потреби. Це ніби зрозуміло для нас. Це дуже важливо, якщо Марія провідує Єлизавету, і так як ми чули на вступі Божої служби, на впровадженні, на цьому поясненні, яке нам читав брат Рицеш нас, це не тільки Марія зустрілася з Єлизаветою, це Ісус Христос зустрівся з святим Яном Хрестителем, своїм предтечею. Євангелія з першого розділу Святого Луки сьогодні описує нам цю подію. Цю подію дуже близьку для нас – провідати рідних, провідати своїх родичів, провідати друзів, знайомих. Це таке майже щоденне. Але часом, і на превеликий жаль, це дуже далека історія для нас, бо сьогодні люди не так часто пам'ятають один за другого, не так часто пам'ятають за своїх друзів, не так часто пам'ятають за своїх рідних.
І правда є така, що ми дуже швидко йдемо на якесь улатвення, щоб нам було легше, зручніше, але не вміємо бути жертовними для тих, кого кохаємо, для найближчих. Скажу тільки приклад з нашого дому, коли в селі в нас появлялись телефони, тоді тільки було в колгоспі, в сільраді, і проводили по хатах стаціонарні телефони. І коли ми додому собі теж провели телефон, бабця взялася за голову і каже до мами: я навіть не думала, що ця біда прийде до нашої хати. Мама каже: чому? Будемо дзвонити по всьому світі. І бабця каже: ні. Каже, це от як принесли цю коробку додому, то вже люди не будуть балакати між собою, вже просто тільки подзвонити. А потім, як будучи ще в семінарії діаконом, перший раз приїхав я машиною до, додому, пожичив ксьондзів. Бабця каже: Боже, Боже, каже, хай Бог боронить, це ж провели телефон, перестали говорити, тепер купляють машини і перестануть провідувати один другого. І, чесно кажучи, кохані, чим більше цих технологій, чим більше цих нібито допомоги, тим менше живого спілкування, тим менше ми розуміємо, чому Марія пішла до Єлизавети. Могла подзвонити, могла написати телеграму, могла попросити, щоб хтось прийшов і опікувався, а Йосип, щоб заплатив гроші потім за догляд. Могла повирішувати в лікарні з акушерами, щоб на час народження Йоанна Предтечі були найкращі лікарі біля Єлизавети, тож можна було все зробити. Нічого і ніщо не замінить людини, яка має кохаюче серце. Встала і з поспіхом пішла в гірську околицю, сама будучи в стані блаженному, чекаючи на народження Ісуса Христа, сама потребуючи допомоги, підтримки, йде служити другим. Скільки разів кожен з нас ловить себе на цьому, що я йду когось провідати, бо мені щось треба. Йду до сусідів, бо треба позичити. Йду до родичів, бо щось хочу вирішити. Йду до своїх друзів, нібито порозмовляти, а потім в кінці кажу: знаєш що, а от в мене таке питання є, чи ти би міг вирішити.
І я вже ділився тут в костілі, не раз сказав, сьогодні собі так пригадую і скажу, коли я їду, наприклад, з Кам'янця-Подільського сюди до Городка, по дорозі, як є можливість, очевидно, вступаю до свого двоюрідного брата священника в станції Дунаївці, ксьондз Валентин Розгон, який вчився в нас тут в Городку в семінарії. Людина, яка є дуже добрим священником, всі його люблять, шанують, бувший міліціонер, уголовний розиск, це серйозна фірма. І коли я приїжджаю, кажу: Валю, як справи, як живеш? Він каже: ти чого хочеш? Я кажу: ні, я просто так, ні, я не вірю, тобі щось треба. Я кажу, я точно, я тебе дуже люблю, я хочу подивитися, як ти, що ти, чи ти маєш що їсти, чи тобі якась копійка треба. І він каже: добре, дякую тобі. Я просто привик, що завжди щось хтось хоче. Прийде до ксьондза, щось треба. Чи помогти, чи гроші дати, чи операція, чи помолитись, чи за хрещення поговорити, чи за похорон, за шлюб. Каже, як мало сьогодні людей приходить просто так провідати. І я неодноразово собі так пробував зробити експеримент життєвий. Піти до людей просто без нічого, не заради чогось. Піти, наприклад, до якогось уряду, піти до лікарні, піти в магазин. Просто заходиш, вітаєшся, слава Ісусу Христу, як справи, що у вас доброго, дай Боже вам здоров'ячку, я біжу далі. Скажу вам чесно, люди просто, ну, щоб не знати, як підібрати слова, але часом з ума сходять. Дуже люблю це зробити, коли йду до знайомих лікарів наших, тут костільних, які працюють в лікарні, в поліклініці. Просто так, вони вже це знають. І люди в черзі, куди йдеш, куди пхаєшся, во ксьондз, во нема культури, яка та я ж на минутку. Ні-ні, ми всі на минутку. Виходить врач, я кажу, і що там, як ви? Привітався, обнялись, все добре? Ну то все, гарного дня. Я кажу, я не на лікування, я здоровий. Ви теж приходьте, як будете здорові, чого йдете, як ви слабі? Прийдіть, коли ви здорові. Люди просто з ума сходять. Це ніхто не привик. Ми йдемо до когось, бо нам щось треба. Я не скажу, що найгірше, але не дуже гарно, коли ми йдемо до Бога тільки тоді, коли нам щось треба.
Тільки тоді, коли нам щось треба. Був я на реколекціях в одній парафії, виходимо з костьола вже з території, мене ще з дому маленького навчили перехреститися на прощання. Але дивлюся, якась жіночка зо п'ять раз хреститься. Я кажу до ксьондза, а чому так? Що у вас так заведено в парафії? А ксьондз каже, ні, в неї просто великі проблеми в житті. Вона багато молиться, багато хреститься, багато свяченої води п'є. І каже до мене цей ксьондз, а ти п'єш свячену воду? Я кажу, часом так. Каже, не бачу, в тебе ще нема проблем. Каже, пий частіше, бо будуть проблеми. Ми просто навчилися молитися тоді, коли проблеми. Навчилися святити олій, сіль, воду, бо проблеми є. Навчилися йти до сповіді тоді, коли вже врач сказав, що скоро помреш. Навчилися йти на службу і, вибачте за щирість, давати грубі гроші для того, бо треба щось вирішити, бо якась проблема в сім'ї. І коли людям кажеш не треба, а хтось каже, та як, то ж Бог не вислухає. Я кажу, не треба, не треба цих бумажок, одну бумажку вистачить. Це не колгосп, це не є щось на вагу. Просто провідайте Бога, коли все добре. Просто прийдіть до костьола, коли все найкраще в житті. Їдучи сьогодні сюди до храму, до костьола, бачу біля греко-католицької каплиці церкви бігають діти. Думаю, цікаво, що таке. Прийшов, привітався, кажу до ксьондза Зиновія, а що робиться? Я кажу, якесь паломництво чи що? Він каже, ні, це ж завтра день дітей. І я кажу, а що ж так мало дітей? І він каже, ну а чим сьогодні дітей здивуєш? Ми все зробили. Ігри, забави, служба була, молитва. Каже, тепер вон щось будемо жарити. Каже, розголосили по всьому городку. Прийшло трошки, так, гарно, може там навіть з тридцять дітей було. Але ж в городку не тридцять дітей, в городку чотири школи. Чим дітей здивувати? Може їм задобре в житті? І бачу там збоку п'є чай пані вдіта в поліцію. Я підходжу, привітався, кажу, хто проштрафився? А отець Зиновій каже, це для того, щоб не проштрафились, ми наперед беремо. Просто вона собі сидить, ходить і всі знають, що не можна погано нічого зробити. Ми привикли кликати поліцію, коли якась біда, коли вкрали, побились. А він просто закликав, каже, хай сидить. То, що вона є, ця міліціонерка, це вже діти знають, що має бути порядок. Якщо б ми так Бога запросили, не як міліціонера, але просто запросили Бога, провідай нас, Господи, не для того, що нам погано, а для того, що ми хочемо, щоб погано не було. Як важливо сьогодні є подумати, чи ми провідуємо Бога в тоді, коли все добре. Чи ми провідуємо Бога в тоді, коли ми щасливі, коли нам радісно. Ми побачимо великі толпи, як дасть Бог дожити до святого Антоніго. І ці всі люди прийдуть, сотні людей буде тут в храмі, сотні. І вони прийдуть, бо щось загубили. Бо загубили якісь речі, бо хтось загубив документи, бо гроші, бо хтось загубив сім'ю, хтось загубив, втратив здоров'я, хтось втратив ще якісь там речі, роботу. І ці люди прийдуть не для того, щоб забезпечитись перед цією бідою, але прийдуть тоді, коли вже горе, коли вже треба щось в житті серйозно робити. І як важливо є подумати, коли я йду до Бога. Господь завжди щасливий, завжди радісний, завжди здоровий, завжди повний любові. І до нього треба йти, щоби теж таким бути. Не в тоді, коли вже Господи, дай мені, бо я не маю. Але прийти і сказати: Господи, що я тобі можу дати? Може, я тобі щось дам? Може, дам тобі свій час, свою любов, своє здоров'я. Коли запитую одного хлопчину біля тридцяти років, кажу: розкажи про своє життя, що ти робиш? Чи маєш сім'ю, чи що? Ні, я нічого не маю сам. А то йде на ксьондза, ні, то ще рано. А одружуватися, ну, ще не знайшов. І я йому задав питання: а твою молодість, твоє здоров'я кому ти жертвуєш? Чому ти хочеш йти на пенсію, а потім пенсіонером стати ксьондзом або пенсіонером одружитись? Кому ти будеш потрібний? Де ти возьмеш сили, здоров'я бігати за дитиною, тягати санки в зимі, вчити на велосипеді їздити, як в тебе буде задишка, як в тебе буде астма, як в тебе буде цукір, якщо ти вже не зможеш ногами ходити, хто буде діти бавити? Хто буде їздити, або, як ми не раз кажемо, льотати по цих парафіях, якщо ти будеш в шістдесят років допіру думати, чи стати ксьондзом, чи ні? А хто буде служити по цих селах? Тож треба якогось молодого, здорового, енергічного, очевидно, мудрого і святого теж. Але цю мудрість і святість мусить нести здорове тіло. Кому ти жертвуєш своє життя?
Кохані, як трудно сьогодні є побачити людей, які з таким запалом, з таким азартом хочуть кожну хвилинку пожертвувати Богові або ближньому. І це називається провідати. Відвідати когось, хто насправді може бути і допомогою до нас, для нас. Як важливо є піти до когось і сказати, що я хочу допомогти, що я хочу послужити. Не тільки для того, щоб взяти в когось, не тільки для того, щоб скористатися кимось, але щоб послужити. Я колись, ну так трошки цікаво, поступив в одному магазині, пішов, щось мені треба було купити, не мав грошей з собою. Ну так часом є, сьогодні теж виїхав і навіть якби треба було щось зробити, то ні копійки не взяв. Але треба було щось взяти. І пішов, кажу, чи ви можете мені записати на бумажку, я вам завтра принесу гроші. Можна. І на другий день приходжу, повно людей в магазині, і я кажу, ви щось купляти там? І це я кажу, ну то дивіться, як треба ходити до магазину. Витягую гроші, даю цьому продавцю і кажу, може вам треба, пожалуйста, дивіться, бачите, такий щедрий ксьондз, тримайте. Я сьогодні прийшов, мені ніц не треба, я хочу вам допомогти, нате вам гроші, будете мати на здачу. І вийшов. І виходжу, а хтось з очереді стоїть, каже, да, хитрий ксьондз, зараз зайде після нас і возьме, що треба. А цей продавець каже, ні, ні, він вже вчора взяв, що треба. То що треба вміти, так каже. Але люди дуже були здивовані, що ти приходиш в магазин, тобі нічого не треба. Ти завжди йдеш, бо ти чогось потребуєш. Чи ми можемо просто провідати людину, провідати родичку, тата, маму, бабусю, дідуся? Вони ж чекають на нас. Провідати наших померлих, помолитися над гробом померлих. Як же важливо пам'ятати, що церква нас вчить спілкування святих. Скільки разів люди давали свідоцтво, що молилися перед гробом тут, перед костьолом, до ксьондза Павла, до ксьондза Пьотра, до нашого отця Ванакса Владислава, і отримували потрібні благодаті. Вони не є ще приголошені святими, але люди моляться до них, просять, через них просять Бога. І я сам особисто знаю людей, які приходили і казали: Ойче, ми молилися, просили в трудній ситуації отця Петра Личняровського, і Бог нас вислухав.
Скільки разів ми провідуємо гроби наших померлих, вони ж теж можуть бути святими. Тільки Костьол ще їх не оголошує. А це провідання може бути дуже важливим. Дуже. Чи ми провідуємо Бога просто так, щоб прийти, наприклад, на адорацію, просто віддати Богові свій час. Не для того, що мені щось треба, але для того, що я зайнятий, не маю часу і йду, і цей час присвячую Богові. І він ніколи не буде втрачений. Сьогодні Матінка Божа вчить нас цього, маючи Бога в серці, так як вона після благовіщення, маючи в собі Ісуса Христа, вона йде і служить. Це так, якби ми після комунії, після прийняття причастя пішли і почали служити другим людям. Тому, наприклад, є цей звичай, коли ми після літургії, пам'ятаю, як ми з села приходили в неділю до костьола, і після костьола йшли провідувати родичів. Я допіро сьогодні це розумію, що ми несли їм Бога, що ми ходили, ми ніколи в неділю не посварилися з родичами. Були моменти, що якісь там були суперечки, але не можу собі пригадати, щоб це було в неділю. От іменно після причастя ніколи так не було. Цікава річ. Тому що несеш Бога в своєму серці до другої людини. Спробуємо колись після літургії разом з Ісусом, якого маємо в серці, піти і когось провідати, і побачити, який ефект буде, яка подія. Просто спробуємо зробити так, як Матінка Божа. Вона є та, котра провадить нас до Ісуса Христа. Вона є та, котра справді вчить нас любити другу людину. Сьогодні такий живий приклад, заїжджаю додому, це перший раз таке було у нас. Приїжджаємо до хати, коло скриночки письмової бумажка, мама витягує, дає мені. І я кажу, ну це ж свідки Єгови поставили. Кажу, мама, я зараз піду в городок, занесу їм і скажу, там, де фігурка Матки Боскої, нічого не класти. Мама каже, ну, починається, все, буде скандали робити. Це я тебе так вчила? А може, каже, ти не молився за них давно. І вони впоминаються, каже. І я тримаю цю бумажку в руках. Мама каже, тож Бог тебе примушує молитися за них, за їхнє навернення, тому що їх оманюють. Це ж не є правдива віра. Помолися, щоб Бог їм дав розум і навернення. А ти би вже їхав, вже би розказував, каже, це тебе так в семінарії вчили, і ми тебе так вчили. Так, каже, будеш людям зараз, каже, вечір науку казати, а сам як робиш?
Ну, я взяв цю бумажку, змовив «Здровась Марію» і поставив її в машині. А я би вже їхав скандали робити. Ось це моя віра, ксьондзова. Так? Чи ми йдемо провідувати з любов'ю? Які мої наміри? Чи я справді маю в голові те, що мені вкладали вдома? З дитинства, з колиски, потім в семінарії. Як це може в одну минуту пропасти? Тому що ми помнимо те, що зробила Марія. А важливо з Матінки Божої брати приклад. Тому просимо Господа Бога, щоб ми завжди були марійними, щоб робили як Матінка Божа. І тоді будемо дуже подобатися Ісусові Христові. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.